Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Те Саме Село. Ви запитаєте, чому я взагалі зараз на городі, де нічого не росте, тому що на вулиці зима і ще з якимсь незрозумілим інвентарем. Отож, я ходила на город за петрушкою на, на супчик, на бульйончик і помітила, що в нас самонасіявся салатик, листя салату. Зараз дуже не вистачає вітамінів, це класна штука, тому я вирішила, а чому б не спробувати пересадити його в ось такі ось горщики і не поставити в будинку на підвіконні. А можливо, він виросте і ми зможемо скуштувати свіже, свіжий салатик взимку. Взагалі я дивуюся, що він виріс в грудні місяці, тому що вже були доволі такі сильні морози до мінус десяти, і він навіть не померз. До речі, дуже давно я не знімала для вас саме ось такі відео вертикального формату. Перейшла більше на шоци, тому що помітила, що в шоци, по-перше, їх легше знімати, це може бути щось спонтанне, ось так от побачив, зняв, за хвилину відразу можна викладати без монтажу, а з довгими відео трішки складніше. Їх потрібно спланувати, змонтувати, придумати цікавий контент, щоб тих п'ятнадцять хвилин людині дійсно було цікаво все це дивитися. І потім ще я зазвичай витрачала до ну, півтори-дві години часу, щоб те все змонтувати і привести в якийсь дійсно привабливий вигляд. Ось тому я вирішила, власне, перейти на шоци, а велике відео буду викладати по мірі можливості, там десь, можливо, раз в місяць, можливо, навіть і рідше. Ну, вже, так сказати, якщо буде що показати, то буду знімати для вас. Так, ну, власне, я ось присіла біля салатику, який самонасіявся, ось це він зелененький знизу, покажу вам ближче. Ну, його тут не прям так багато, можливо, з горщиками я трішки переборщила і забагато їх набрала. От, садити я буду відразу брати цей же ж ґрунт, тобто я не беру якусь ґрунтосуміш спеціальну, там універсальну чи не універсальну, чи для розсади. Я просто відразу буду брати цю землю і в цю ж землю його і садитиму. Ну, раз воно тут зійшло і, в принципі, воно влітку у нас росло в нашій землі, то я думаю, виросте і в будинку. Ну, а загалом великих надій не подаємо. Спробую пересадити, виросте, то виросте, а не виросте, то нічого страшного. Ну, зато буде в мене відео. <laughs> Тож приступаю. І так, земельку я вже набрала. Ось вона. Тому приступаємо до посадки. Я набрала земельку із кротовин, такі кучі, які кроти наривають. Ось, вона більш рихла, така м'якша. Так, це, мабуть, як це його? Такий маленький він тут. Перше готово. Далі.
І тако кучками їх і сажу, тобто не розділяю, щоб там по одному. Як вони кучками тут посходили, так разом їх і сажу, щоб не розділяти і щоб, а, ну, щоб не звільняти корінчик від землі, так воно краще приживеться. І так, як бачите, я вже так доволі чималенько насадила. Думаю, зараз ще буквально так це поламано. Ще буквально тут декілька штук і все. Ось салатик. Малюк такий. Опача. Зірвався. О, так обережно. Обережно. Так, де тут ще можна сюди одненький посадити? Отак. Не знаю, буде щось з того чи не буде. Можна було б посіяти, але ну, в планах просто не було. Чисто випадково побачила, що він тут зійшов, тому вирішила, чому б його не пересадити і не дати йому шанс на життя. Тому що він тут точно не виживе, а замерзне. Так, все. Земельку можна викинути. Йдемо до будинку. Попротирати ще ці всі горщики, щоб грязь до хати не нести. І десь на підвіконні треба буде поставити. І, до речі, на вулиці сьогодні тепло, як весною. Все, ось так повносила, поставила на вікна. Тут три горщики у веранді. І ще на кухні поставили. Загалом дописую для вас відео вже ввечері, тому що якраз на моменті, коли занесла салатик в хату, розрядився телефон. Тому поки зарядила його, займалася справами, вже й настав вечір. Тому, що ще хотіла додати, салатик я поставила на вікно у веранді та на кухні. З веранди потім вирішила забрати до моєї кімнати, у мене тут тепліше і завжди більше освітлення, тому що південна сторона. Ось, і сподіваюся, що з цього салату щось дійсно вийде. Я обов'язково запишу вам продовження відео, там, чи коротке шортс, можливо, чи, можливо, навіть і довге, якщо буде там дійсно такий дуже красивий салат у нас. От, але результат обов'язково, результатом обов'язково поділюся. Тому всім дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо напишете якийсь коментар, вподобаєте це відео і підпишетеся на канал, якщо ще не підписані. Всім бажаю гарного дня, дякую З С У за наш захист. Все буде Україна і перемоги нам усім і миру.